Ламікон, Дермгель обирай, скажи грибку, прощавай. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що бійці 425-го окремого штурмового полку скеля звільнили лише удачне на Покровському напрямку Донецької області. Зазначається, що в прямому контакті і за підтримкою засобів ураження було знищено всі опорні пункти ворога. Протягом двох тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли на селищем український прапор. Додають е військові. Ну що ж, слава нашим бійцям, ви бачите, що, попри всі старання ворога, попри всі його зусилля, дається стримувати на Пекровському напрямку. Але, от як повідомляє інститут вивчення війни, тепер противник готується до осіннього наступу. Ну, очевидно, що ж було літо. Літо не вдалося, тепер буде осінь. А, ну, Сподіваюсь, що осінь не вдасться так, як і літо, і нікуди не вдасться просунутися підрозділам, які будуть задіяні. Хоча а, треба розуміти, що ворог не полишає спроб захопити Донеччину, і це є одна із пріоритетних оперативних цілей противника на кампанію як весни 2025 року, так і літа. Так і осені, і якщо раніше ворог ще коригував свої дії, тому що наступали, в тому числі і на Харківщині, і на Сумщині, намагалися створити так звані ось ці там буферні зони чи як вони їх називали, то зараз э, противник вимушений звужувати ділянки наступу, тому що вдала операція Сил оборони України змусила ворога маневрувати своїми резервами, маневрувати своїми силами таким чином щоб дійсно концентруватися виключно на одному напрямку глобально, ну і, звичайно, там думати про відволікаючі. Отже, що відбулося? Відбулося те, що якщо ми подивимося на літню кампанію глобально, то я нагадаю, що ворог тоді ще намагався просуватися і на Сумщині, і був Куп'янський напрямок, і Харківщина. Зараз противник забирає ці свої сили на Донеччину. Тому числі на запорізький напрямок, про що раніше в своєму інтерв'ю зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, і мета очевидна. Але зверніть увагу, що в цій війні ще дуже важливі не тільки в цій. Ви знаєте, що головне маневри, можливо, чули таку приказку. Ну от але в чому ще суть цього питання. Суть цього питання в тому, що ми ведемо боротьбу і за застосування сил і засобів різних, в тому числі ну, в першу чергу, дронів, які мають бути якісніші завжди ніж у противника, але також ведемо боротьбу за те, хто і як буде задіювати свої сили, резерви, хто маневрувати своїми групами, з якого напрямку куди перекидати. І ворог дуже прискіпливо стежив. Не може бути жодних сумнівів, чи стежили вони за тим, як а, посилилися. Угрупування для того, щоб знищити ось цей добропільський прорив. Безумовно, ворог концентрувався на тому, щоб виявити, чи намагався скористатись агресор тим, що ми задіювали певні сили для того, щоб посилити нашу оборону на Пекровському напрямку, для того, щоб зрізати ось цей наступ до добропіль на добропілля. Так, але. При цьому зверніть увагу, що, попри те, що є у ворога чисельна перевага, Росія не змогла нав'язати нам свій сценарій. Нав'язуємо ми. Ось це дуже важливо розуміти. Тому боротьба триває. Очевидно, що осінь буде позначена на фронті тим, що ворог буде намагатися діяти на Донеччині, захопити Донецьку область. Ну, але там уже багато окупантів полягло, ну, вочевидь, поляже ще більше. Захотілось. Росіянам передворити, на жаль, Донеччину на братську могилу для себе за невідомі цілі та інтереси, точніше відомі за неоімперські агресивні амбіції одного правителя російського Путіна. До речі, нагадується той правитель, про якого у якого навіть Фіцо, уже прем'єр-міністр Словаччини, запитує, як ваше самопочуття. Ну, починається з цього. Тобто, вже навіть Фіцо не приховує, що. У Путіна проблеми. Ну, або, можливо, таким чином він хотів виявити Путін перед ним, чи воскова фігура говоряща, чи лялька, чи двійник. А як думаєте ви, до речі, то був Путін чи ні? От, можливо, ви якісь характеристики можете навести. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Цікаво насправді. Ну і Дональд Трамп починає з'являтися поступово на публіці. Ви знаєте, що була інформація про його можливу хворобу, от що він не з'являється. Ну, а це, знаєте, до речі, це теж пастка от інформаційна, що коли ти практично щодня збираєш свій кабінет, своїх міністрів, своїх високопосадовців, і коли журналісти при цьому присутні, достатньо один, два, три рази не з'явитися і все. А що сталося? Ну, а може, нічого не сталося насправді. Ну, все ж таки, я вам скажу, що гольф це ж гра інтелектуальна і потребує часу. Тому різне може бути. Ну, Власне кажучи, міг бути зайнятий певними діями або державотворчими процесами, або, можливо, думав над тим, як покарати Путіна, чи то Сі Цзіньпіня. Цікаво, нарешті. ну, Побачимо насправді або думав про те, яка назва найкраще підійде Міністерству оборони США: чи Міністерство нападу, чи Міністерство е збройних сил, чи Міністерство захисту, і так далі, тому що це теж дуже серйозне питання. Але насправді американський президент е складається враження, що дуже потужно зайнявся внутрішньою політикою після наведення ладу, знаєте, як такий хороший шериф. Після наведення ладу в Вашингтоні, як зазначає Трамп після того, як там борються з дрібною злочинністю, борються з безхатьками на вулицях і так далі. Ну, за станом на зараз американський президент говорить про те, що Чикаго це місто вбивств та вбивств, і теж потрібно наводити лад. Очевидь, Чикаго буде наступним після Вашингтону. І так багато. І це ж треба розуміти, що. А ми сприймаємо це десь так, можливо, хтось іронічно, можливо, по-іншому, але багато хто з американської аудиторії це цінить. Ще пак намагання навести лад та порядок у своїх містах. В принципі, не завадило б і деяким українським мерам про це подбати, деяким нашим посадовцям, звичайно, тому що у нас інша ситуація: у нас не може президент України говорити і коментувати ситуацію в кожному місті. Ну, тому що війна є першочергові задачі зберегти а, нашу націю, зберегти нашу державу. Тому верховний головнокомандович збройних сил зайнятий природньо цими речами, прямими конституційними обов'язками, які визначені законодавством. А от ті, кому і визначені інші обов'язки, я розумію, що комусь хочеться займатися теж а, і обороною, і армією, це все важливо. Ми всі маємо робити свій внесок і ми маємо бути єдиними однозначно. Це моя послідовна позиція, але при цьому ж і не забувати про свої функціональні обов'язки. Тому чекаємо, що ще заявить Дональд Трамп, в тому числі і в питанні російсько-української війни. Він сказав, що він дуже сильно розчарований Путіним і буде думати, що робити далі. Зараз буде випрацьовувати серйозна стратегія. До речі, я би звернув увагу на цю заяву Трампа. Тому що в попередніх він говорив про те, що можуть бути запроваджені санкції так жорсткіші проти Путіна. Зараз він говорить про те, що буде думати, а що ж потрібно зробити. В цьому є відмінність. Тож, нарешті, можливо, якраз е е після ось цього, е після ось цього е звороту, так е буде якісь е будуть якісь дії від американського президента у вигляді санкцій, зокрема. І, до речі, багато в чому момент істини для Європи, тому що нагадую публікації Аксіос і не тільки американських, в яких йшлося про те, що США хотіли би, аби Європа була активнішою, аби Європа запроваджувала вторинні санкції проти головних клієнтів Росії, які купують нафту газ і не тільки, і аби а, Європа синхронізувала санкційні механізми. Та обмеження із тими, які запроваджують США, в тому числі проти Індії та інших держав. Погодьтесь справедливо. Нічого в цьому немає такого, щоби ну, не свідчило про те, що це є якісь завищені вимоги. Ні, так і потрібно робити для того, щоб не продовжувати спонсорувати путінський терор, путіна який не бажає зустрічатися з президентом України, а про це говорить. І Реджеп Таїп Ердоган він говорив з російським диктатором Путіним у Китаї. Та потім поговорив по телефону з президентом України Володимиром Зеленським і сказав про те, що а, не готові а, до зустрічі а, на рівні лідерів. Сказав Ердоган, ще не готові. Він поспілкувався з журналістами на борту літака, що повертався з Китаю, де зустрівся з Путіним, а потім зателефонував президентові Зеленському, за словами турецького президента, переговори останніх місяців між російськими та українськими представниками у Стамбулі показали, що шлях до миру залишається відкритим. Ердоган позначив, що Туреччина виступає за. Поступове підвищення переговорів, щоб перетворити надії на мир на конкретні результати, а, оце цікаве формулювання підвищення а, рівня переговорів. Що це означає? Ну, це дещо я вам скажу віддає тим, тими пропозиціями, які були з боку Росії. Адже в Росії говорять про те, що в Стамбулі зустрічаються представники України та Росії. На рівні, там певному рівні, на якому формуються делегації, давайте підвищувати, можливо, їх рівень, давайте проводити консультації, тому що там потім треба Лаврову і іншим наводити тінь на плітінь і розповідати, ой, а ви знаєте, не готові, ой, а потрібно проговорити в якихось групах, та нема чого проговорювати. Немає чого проговорювати. Все зрозуміло для України, для нас. Якщо президент України чітко задекларував, ми прагнемо. Дійсно, до миру ми прагнемо вирішити це питання. Ми прагнемо закінчити війну на гідних умовах та справедливих. То Росія пітляє постійно, Путін тікає. Ну, те, що Путін тікає від Зеленського і не хоче з ним зустрічатись, тому що він його боїться, це факт, як на мене. Інакше не пояснити. Друге, ви знаєте, я повторю свою позицію, що я не вірю, що ця зустріч відбудеться. Не тому, що Україна непослідовна. Ні, Україна якраз послідовна, Україна чітко висловила позицію і сказала: Окей, ви вирішили в Вашингтоні тоді а в Білому домі наприкінці серпня, що можливо потрібно провести таку зустріч спочатку в двохсторонньому форматі, а потім і у трихсторонньому за участі американського президента добре. Але Путін цього не бажає. Всі вкотре побачили, немає жодної щирості, немає жодних Жодної якоїсь послідовності, не кажучи вже там про якусь Я не знаю про якусь ініціативність, окрім Старого Забутого. Вони вже навіть темники не міняють російські пропагандисти. Та подивіться на прісалкаше Міністерства закордонних справ Росії Захарова. Ну, всі ті ж самі по кругу вони по колу дістали 2022 рік і давай його крутити, але так не працює. І от, до речі. А генеральний секретар НАТО Марк Рюте визнав проблему. Він зазначив, що дипломатичні зусилля союзників Києва наразі сконцентровані одразу на двох напрямках організації зустрічі українського лідера Зеленського та російського диктатора Путіна, а також гарантіях безпеки для України. Однак він також додав, що є проблеми на цьому шляху. На переконання генсека НАТО, президент США Трамп все таки зміг вивести ситуацію е, для з переговорів е, з Лухого Кута. Рюте нагадав, що будь-який тривалий мир вимагає не тільки сильнішої української армії, але й потужних гарантій безпеки від друзів та союзників Києва. Погана новина полягає в тому, що ми все ще перебуваємо на початковому етапі всього цього. За словами генсека НАТО, найбільше уваги союзників України зосереджено на двох напрямках: зустріч Зеленського Путіна, довгострокові гарантії безпеки. Масштабна робота триває, щоб коли Київ вступить у ці двосторонні або трьохсторонні переговори, він мав непохитну підтримку. Цікаво насправді. Що означає, що мав непохитну підтримку, Невже може бути для нас найбільш сприятливий сценарій цієї ситуації, коли ми вже будемо мати а, певні документи, які визначатимуть гарантії безпеки для України, в тому числі із розміщенням іноземних військ та контингентів на нашої держави на території нашої держави? Перепрошую ще до моменту, як буде як будуть перемовини з росіянами? А це не це було б дуже круто. Це те, що потрібно. Не треба чекати там те, що Путін говорить в Китаї, що так можна говорити про гарантії безпеки для України. Ні. Тому що Путін хоче гарантії безпеки для Росії. Путін через ці гарантії безпеки для України може прагнути а, гарантувати безпеку для окупованих територій, як він як він думає, щоби. Гарантувати, що Україна не буде військовим шляхом в певній часовій перспективі звільняти ці території, ось це одна із пасток. Друге, він свідомо маніпулює процесом, імітує цей процес і просто його затягує, роблячи подібні заяви. Ну і скажімо так, дещо маніпулюючи фактами. Тому нам потрібні гарантії до моменту, і гарантія, звичайно, яка передбачає розміщення військ партнерів. Це те, звичайно, за що потрібно боротися. Є три принципові моменти. Перше сильна, велика озброєна українська армія з потужним комплексом резерву, який може зберігати зброю вдома в тих місцях, захищених відповідно до законодавства, для того, щоб за командою бути готовими і прибути куди потрібно зі зброєю та виконувати завдання в своїх частинах і військових формуваннях. Наступне це сильний оборонно-промисловий комплекс, який виробляє озброєння, реалізує рішення, в тому числі як по дронах, ракетах та інших засобах. І третє, це взаємодія з нашими партнерами, яка має вираження у тому, що війська, озброєння, можливість використання української військової інфраструктури, литовищ і так далі може бути. тобто… Британці, французи мають бути тут а німці так згоден складніше, але разом з тим ось це те, до чого потрібно прагнути: до таких саме гарантій безпеки. Ну, бачити, що Путін фактично назвав війну в Україні не російською, звинуватив Захід на початку війни та закликав обмежити енергопостачання Україні. Це під час е, зустрічі з ФІЦО, він сказав з прем'єр-міністром Словаччини, і Путін заявив, що конфлікт в Україні нібито став наслідком дій Заходу, який, за його словами, сприяв держперевороту. Нібито Росія стверджує, що Путін е, був змушений захищати людей, які пов'язують свою долю з Росією. Ну все далі я не буду цю галіматю продовжувати. Значить, наступний пасаж закрити постачання газу реверсом. Припиніть експорт електроенергії, і вони зрозуміють, що є кордони. Тобто, Путін, кому це він говорить? Це він говорить, це він звертається до голови Єврокомісії, до Європейського Союзу припиніть. Чи до кого? Це він звертається до Урсули фон Дерляєн, літак якої ледь не впав в Болгарії, внаслідок втручання можливого і дій росіян, по глушінню сигналу GPS і так далі. Це до кого взагалі звернення? А про кордони це до кого? То, можливо, Путіну варто було би зрозуміти і повчити. Ну це вже верх цинізму. взагалі. Далі Путін наговорив наступне, що Росія припускає можливість експлуатації захопленої Запорізької АЕС спільно зі США? А про це Путін сказав теж так само: ми можемо співпрацювати з американськими партнерами на Запорізькій АЕС. Ми у принципі поки побічно ці питання обговорювали, зазначив Путін. А дивіться, чому згадав про про ЗС. Ну дещо колінка Задражалі колінки, тому що зараз же ж Трамп думає і немає чіткого. Тобто, Трамп, Трампа зараз вони можуть менше прогнозувати і можуть бути так, що США зараз запровадять санкції не тільки проти Індії, а й проти інших країн, та й загалом, і це вдарить по Путіну. Це вдарить по Росії. Тому він почав говорити і викидати ось такі тези, які не стосуються базових речей, як то припинення вогню там, і так далі. Ні. Це вже стосується е, безпосередньо е, інших питань, але нібито це ж ілюзія перемовного процесу. Що ще він сказав? Він сказав про те, що довгостроковий мир в Україні можливий, без усу... неможливий без усунення питання розширення НАТО на схід. А, далі він намагався втяг... Путін, зазначив, що Захід намагався втягнути Україну у свою орбіту, а Київ прагнув до членства в альянсі, які очолюють США. А, потрібно а, про те, що потрібно, аби не вступала Україна в НАТО, і усунути першопричини кризи. Ну усунути першопричини кризи це що? Це абсолютно широке формулювання. Під яким можна розуміти або ультиматум, який був висунутий Росією в грудні 2021 року. Я нагадаю: тоді Росія висунула вимоги, щоб НАТО е фактично звідмінила своє рішення про розширення на схід, починаючи там від 1997 року, ну і не приймала Україну, зрозуміло. Е але зараз про це Путін не згадує. Він свідомо говорить про такі формулювання, тому що в певний момент, коли його дотиснуть, і він вимушений буде йти на певні кроки щодо припинення вогню. Тому що я, ви знаєте, я повторюю, що в мене сумніви великі, що Путін і Зеленський колись зустрінуться. Україна прагне цього, але для того, щоб зберегти довгостроковий мир, але Росія Путін боїться цього. Тому, скоріш за все, що те, що нас чекає, це можливе припинення вогню. Яке може бути, яке буде підписане е, військовими генералами на рівні міністерств, певними чиновниками і так далі. Як було е, в Кореї подібне. Але ну, це не гарантії. Тобто, це може бути завершення цього етапу війни, але не завершення війни до чого ще далеко. Ну, тому що ми бачимо і поведінку Путіна, і Росії, хоча по них, е, ну, по них доволі таки серйозно б'ють. А от є інсайд від New York Times, Він пише про те, що Україна не вірить у гарантії безпеки Заходу, і Україна знайшла кращий спосіб захистити себе. Україна здійснює багатомільярдну програму нарощування озброєння, що фінансуватиметься Європою. Цей план розглядається як найкращий шанс захиститися від Росії на тлі скорочення американської допомоги та невизначеності західних гарантій безпеки. Зазначається, що Україна не тільки хоче підтримати свою армію під час вторгнення Росії, а й зробити її основою після воєнного врегулювання. Абсолютно правильно, зрозуміло, і цілком, ну, я думаю, що для всіх очевидно, що це потрібно робити. Це дасть змогу стримати а, Москву від повторного нападу. Згідно з цим планом, ставку буде зроблено на розвиток вітчизняної оборонної промисловості. Зокрема, наприкінці серпня Україна запустила виробництво далекобійну крилату ракету Фламінго. Пише американська газета «The New York Times». У виданні нагадали, що Фламінго здатна вражати цілі на відстані близько трьох тисяч кілометрів. Експерти ж вважають, що Україні навіть не доведеться застосовувати Фламінго, за їхніми словами, це потужніший стримувальний фактор для Росії ніж будь-які західні гарантії безпеки. А це якраз те, про що я постійно кажу: це так званий щит неядерного стримування. І тому нам потрібні дрони, потрібні ракети, сильна українська армія. Ось це те, над чим ми повинні працювати і над сконсолідованості, об'єднаності української нації, спільних дій задля того, щоб зупинити ворога і, зрештою, знищити цю імперію. Така нам випала доля і. Участь, але безумовно ці історичні процеси переживати ну, неприємно, важко, але з іншого боку, цікаво, тому що багато що залежить безпосередньо від нас, і ми сьогодні творці нашої історії.